Оборона Кривого Рогу формувалась із перших днів повномасштабного вторгнення ворога в Україну. Разом з професійними військовими до зброї стали батальйони територіальної оборони.
Перше завдання, яке мені визначали, це оборона населений пункт Мар'їнське. Буквально через півтори неділі після формування батальйону ще люди підходили, а перший підрозділ вже був на виконання бойового завдання. З цього моменту розпочалась наша робота мого підрозділу по обороні міста Кривого Рогу.
Надійна оборона міста формувалася на його південних кордонах. Саме там у перші дні війни точилися запеклі бої.
При визволенні населеного пункту Ольгіно у мене були дуже, скажімо так, здорові втрати по особовому складу, бо ми були підпорядковані 60-й бригаді. Були дуже здорові втрати. Коли противник вже підійшов до населеного пункту Баштанка, ми сюди прибули, розпочали займати оборону. Противник стояв від нас десятки, скажімо так, кілометрів. Кожен військовослужбовець чітко розумів, що він повинен виконувати, як він повинен діяти. Хоча ці люди були на той час, ну, вони взагалі не приспособлені. Вони тільки отримали, скажімо так, автомат і боєкомплект. Але при цьому вони зуміли стійко зайняти оборону і не допустили прориву противника в наше місто.
Новостворені підрозділи мали головне завдання – забезпечити надійний вогневий заслін. Паралельно велися фортифікаційні та інженерні роботи, активно діяла розвідка.
У нас спочатку розвернули ми на Радушному, потім на лісопитомнике, потім на Югокі розвернулися наші, мій батальйон стояв на окопах тих. І все, тут ми в кількості 16 чоловік на цій дорозі, більше людей не було у нас. І ми тут готували оборону. Потім на слідуючий день перенесли окопи на 500 метрів вперед, тому що тут стояла оця газова підстанція. Ось з цього починався історія нашого другого батальйону. Ось цього починалася оборона города.
А ворог був уже на підступах до Кривого Рогу.
На город йшло дві колони. Одна колона йшла на Радушне, друга колона йшла на Шестерню. Олександр Юрійович Вілкул разом з Піскуном, полковником Піскун, домовилися з вертольотною ескадрильєю, вони одну колону ми знищили, а друга колона йшла сюди. І ми ось сюди робили рубеж оборони для того, щоб боронити місто. Іменно на цьому місці. Оці окопи ми, отут стояли мої кулеметники, мої гранатометники на цьому бугрі, в цих окопах. Якби не військова адміністрація міста, Ну, я б не знаю, як би склалася оборона нашого вообще району, нашого міста. Але 26 числа ми почали тут, ну, почали працювати, мене призвали, ну не призвали, я пройшов тероборону. У нас не було нічого. У нас було велике бажання захищати рідне місто, більш не було нічого. Завдяки адміністрації Криворізькій, завдяки Вілкулу, завдяки Піскуну, завдяки Хліваку, завдяки всім председателям районних совет, райисполкомів. Це такі вони зробили титанічний труд для того, щоб боронити наше місто.
Забезпеченням оборони Кривого Рогу з перших днів займалися люди з досвідом бойових дій, ті, хто на той момент був у місті.
24 лютого був військовим пенсіонером. Звільнився наприкінці минулого року, в жовтні. Не встиг, скажімо так, в повному масштабі відчути цивільне життя, тому що вже в лютому прийшлось повернутися на посаду начальника штабу бригадної артилерійської групи, коли перші вибухи були в районі наших складів артилерійських. Та, скажімо так, в телефонній розмові з своїми, скажімо так, бившими підлеглими та співслужбовцями, коли вони були вже в районі виконання бойових завдань в операції, в зоні проведення операції Об'єднаних сил, і коли вони вже телефонували, що в них там взагалі страшненько трохи. За підтримки тоді ж голови військової цивільної адміністрації та керівнику штабу оборони міста, це був командир бригади Національної гвардії та начальником штабу був у нього полковник Хлівак, було створено на, скажімо так, на фондах 17-ї бригади із тої техніки, яка тут ремонтувалася, було створена така невеличка артилерійська група у складі там двох БМ-21 та був взвод ще 2С1. Згуртувалися, зібрали особовий склад мобілізований, ті, хто кому довіряв, особисто я. Загальне керівництво було і підтримка була від начальника Центрального міського РТЦК Підполковника Живолупа Сергія Миколайовича, з яким ми теж колись починали вже в минулому.
Встановленням блокпостів, охороною повітряних воріт міста разом з тероборонівцями та військовими займалися і нацгвардійці.
24 лютого приблизно о 5:30 от, було піднятий підрозділ за бойовою готовністю. Весь особовий склад батальйону прибув і вже о 6:30 приблизно от, весь особовий склад починав отримувати зброю, екіпіровку от, згідно поставлених завдань. Перший підрозділ, який виїжджали, це виїжджала група на охорону Долгінцевського аеропорту на чолі з заступником командира батальйону. От. Після чого вже у другій половині дня батальйон, згідно рішення командира частини, виставляв блокпости. Це Інгулецький напрямок, Дніпропетровське шосе, Нікопольське, Жовтоводське і П'ятихатські напрямки.
З перших днів Великої війни до батальйону тероборони увійшов майже увесь склад муніципальної гвардії.
Наши бойцы участвовали в штурме Архангельского, когда было два погибших бойца. И вот самый сложный момент — это было оповещение родных, близких о том, что хлопцы погибли. Вот это был самый сложный момент. Лично для меня. В Ольгино ребята находились на ротации. Новокаменка, Миролюбовка, в Дудчанах. То есть вот такой путь батальона. Я считаю, и городу, и в частности шестому батальону очень повезло, то, что мы находимся вообще в Кривом Роге. Почему? Потому что военная администрация во главе с Александром Юрьевичем Вилкулом, тактичная группа «Кривой Ріг», где командиром полковник Белоусов, начальником штаба был полковник Хлевак, Александр Пескун, полковник тоже Нацгвардии, подполковник Федосенко Сергей. И вот этот коллектив, по сути, и создал этот шестой батальон, когда стала необходимость, очень большую роль Александр Юрьевич сыграл и в обеспечении. То есть все, что имеет шестой батальон на сегодняшний день, даже во многом случае, даже вооружение, то, которого нету в других батальонах, но не было на тот период, во всяком случае. Я считаю, что оборона Кривого Рога была налажена правильно с первых дней.
З весни постало ще одне завдання. Криворізький район за перші дні війни став територією з високою мінною небезпекою.
До розмінування допускаються лише військовослужбовці, які пройшли спеціальне навчання. Почали працювати з квітня місяця саме по розмінуванню. З квітня місяця Криворізький район, це Зеленодольська громада, потім Апостолівська громада, а зараз вже Так як погнали трошки супротивника далі, зараз працюємо на Херсонщині.
Жінка на війні – це завжди милосердя і порятунок для поранених. З самого початку війни на передовій жінки-снайпери, жінки-командири, жінки-медики.
З військовою діяльністю я пов'язала з початку війни. Наш підрозділ був вже на багатьох напрямках. В основному це Херсонський напрямок. Я прийшла сюди з дуже сильним бажанням допомогти і щось зробити для нашої країни. Так само воно і залишилось. Навіть з останніми событиями настрій навіть, як то сказати, поліпшився. Тобто, ну, став більш такий бойовий. Тобто, особливо після того, як Херсон взяли, ми стали дуже сильно просуватися, ну, настрій вперед і тільки вперед.
Стріляли це ми в Зарічному, з ферми. Ворог тоді був в Іванівці, і було досить таки ну, важко. Чому? Тому що не було ні теплих речей, ні їжі. Ми там 2 доби чатували, тому що в цей момент на фермі для евакуації збиралося місцеве населення. Тобто, в принципі, ми могли би вистрілити і в перший день. Техніка була, ми за нею спостерігали. Але нам треба було дочекатися, поки трактор зможе увезти місцевих людей. Зарічне тоді виявилося наче в капкані. Знов-таки, до найближчої дороги було 10 кілометрів рилі. Люди ніяким чином не могли вибратися. З Іванівки, з Архангельська там були страшні обстріли цього Зарічного. І дуже, скажімо, хочу віддати належне старості села, який організував, до речі, цю евакуацію. Він знайшов трактор. Вони <laughs> добу сиділи, дітки, жінки біля ферми, чекали, коли їх приїдуть рятувати.
Кривий Ріг називають фортецею. Військові згадують, навіть у найтяжчі дні, навіть у безпосередній близькості до лінії фронту він залишався містом безпеки і затишку.
У мене в Кривого Рогу найкраще враження. Я ніколи не думала, що це таке класне місто. Ти сидиш там в окопах, в зруйнованих хатах, в підвалах, а сюди приїжджаєш, вогники горять, все працює, світло є. І от таке от враження було. Київ не був таким затишним. Час від часу дуже рідко я приїжджала в Київ. От Київ не був таким затишним, і там не було, до речі, такого почуття от безпеки і якогось миру.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Олег Каплій, Максим Пономарьов, Микита Шевченко. Постфактум.